І зараз покажу дуже гарний спосіб кліпсування. Швидкий, саме головне. Два. Стаємо між маркерними колишками. І ось такими рухами дуже швидко працюємо. Так, два. Марк, прибери, будь ласка, ту стійку. Ось, ось, Марк, де палками. Два. Так, це три у нас. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11, 12, 13, 15, 16, 17, 19, 20, це 80. І нехай буде 84, ні, це багато. 82 метри плюс ще наше вудилище наше. Так, кліпсуємось, потім поставимо мітку вже, коли знайдемо кращу точку. Таким методом кліпсування можна на колишках відбити 200 метрів буквально за пару хвилин. Не знаю, хто ще використовує такий метод, але я сам не бачив. Більшість кліпсується, просто водять вудилищем від колишка до колишка. Такий спосіб, як на мене, набагато кращий. Так. І ставимо зараз, у нас вже готові стікмікси пов'язані.